Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні ми в полі. Сьогодні будемо сіяти пшеницю. Як будемо сіяти? Що будемо сіяти? О, є трактор, сівалка. Там є мій помічник ось стоїть. О, дядько Микола, привітайтесь. Старенький мотоблок, пшеничка, все як має бути. Добре, зараз покажу висів і сіємо. Там ще сусід во, двісті сороковим працює десь там вдалині. Добре, поїхали. Так, маємо сівалку. Сівалка кінна. Кінно-тракторна, так. Висів, висів, висів сто вісімдесят кілограм. Отак. О, отут висів, отут є сто вісімдесят кілограм. Міжряддя десять сантиметрів. Може, хто б казав, що трохи загусто, але інакше вона не робить. Або робить десять, або робить двадцять. Добре, сівалка стара. Сівалка, якого там є.
п'ятдесят сім років.
О, сівалка не пише. Ні, пише п'ятдесят п'ятого року. Ого-го, стара бабця. О, але нічого, така збережена, все добре. Добре. Зерно засипаємо і поїхали. Помаленьку сіємо. Вже закінчуємо. Бляха. Треба вам скорше зняти. У нас трохи сильний вітер, так що вибачайте.
Робота йде. Зразу прикотковується, щоб волога не втікала. Ми вже переїхали на друге поле. Вже половину посіяли. Там посіяли п'ятдесят. І тут є п'ятдесят. Добре. Працюємо. Їдемо на слідуюче поле. Так, друзі, посіяли ми сьогодні вже десь близько двох гектарів. Отак десь гектар, гектар вісімдесят, якщо брати точно. Посіяли пшеницю, посіяли ячмінь. Зараз сіємо овес на зерно. О, ще лишається отака смужечка. О. Я, де я зараз стою. О, така туди назад лишається смужечка. І все. Добре, працюємо. Там вже ходить агроном. О, ходить вже по городі лелека, на Західній Україні кажуть бузок. Він там собі їсть жабі й миші. Добре. А ми сіємо.
Добре, друзі. Всім, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Все, всім до побачення.